двадцять дев'ятого квітня відзначається День пам'яті святих мучениць Ірини, Агапії та Хіонії. У цей день сіяли капусту та розсаду. З тридцятого квітня по п'яте травня можна було почути перше кування зозулі. З першого травня вже можна висаджувати різні овочі. У минулі часи вважалось, якщо ж початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки, це час ранніх гроз. На початку травня цвіте в'яз, аґрус, зеленіє чорна смородина. У суботу у Шостці увесь час утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Без опадів. Вдень температура повітря становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі ж стовпчики термометрів показуватимуть три градуси з позначкою плюс. Вітер північний зі швидкістю чотири-п'ять метри на секунду. У неділю протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вдень температура повітря становитиме п'ятнадцять градусів з позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть п'ять градусів тепла. Вітер змінний зі швидкістю чотири-п'ять метри на секунду. У понеділок до обіду у Шостці протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Вдень температура повітря становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть шість градусів з позначкою плюс. Вітер північно-західний зі швидкістю три-шість метри на секунду.